Сумки для медикаментів, полегшені плитоноски, футболки, спідня білизна для наших воїнів, маскувальні костюми для снайперів та сітки – всі ці вироби роблять волонтери з центру «Житомирські калинки». Центр працює у Житомирі з перших днів повномасштабного вторгнення, без вихідних.
Як тільки почались військові дії, трошки нас спочатку налякали, і ці вибухи, це все було. А після того ми всі, хто тут є, всі з любов'ю працюємо.
Щодня до центру приходять до 70 житомирянок, різні за віком, і працюють безоплатно. Житомирянка Алла Лобунець – музична працівниця 107-го дитячого садка. Зі своїми колегами, вихователями дошкільного закладу, а їх 15 людей, до волонтерства у центрі долучилися.
Майже півтора місяці назад в нашому садочку на даний час поглиблюємо укриття, землю тягаємо, а от зараз прибігли і...
Тепер дуже різносторонні люди. До приходу в центр шити ніколи не шила, за машинкою не сиділа, тільки голкою. Навчилися шити для того, щоб наблизити скоріше нашу перемогу.
Дівчата роблять дуже багато корисного. Ми тримаємо зв'язок з хлопцями. Все, що їм треба, і все, що ми можемо зробити якісно, ми відшиємо своїми силами.
Тільки такий виріб спідньої білизни, як труси, волонтерки за майже як півроку праці пошили.
Більше 3000. 3200 я рахувала крайній раз. У нас є класні потреби, які ми дуже не любимо шити, але це надихає. Прапорці, бо кругом, де наші хлопці йдуть вперед, кожен раз, коли вони забирають ворожу техніку, їм потрібні прапорці, щоб помітити техніку. І коли ми перший раз побачили фотку з острова Зміїний, ми подумали, о, це наш прапорець. <laughs> Всі матеріали нам приносять люди, тобто цей центр набагато більше, чим ви бачите. Долучені волонтери, які сюди ніколи не приїздили. Всі машинки нам передали добрі люди. Хтось віддав до перемоги під мою особисту відповідальність для того, щоб дівчата могли допомогти фронту.
Взагалі це основний цех, і ще в нас є інший цех, і ми виготовляємо кікімори.
Її використовують снайпери, її використовують розвідники. Да, щоб можна було на місцевості можна було сховатися.
Так працюють кікімори, які наші дівчата розробили. Їх є більш ніж 4 види. І для більш пастельних кольорів, там жито, пшениця, і для зелені, для поліського краю.
Ще, знаєте, ми закладаємо свою енергію в ці кікімори. Ми віримо, що вони бережуть наших хлопців. І до кожної кікімори ми вкладаємо ось такі ангелочки. Це така як вісточка з дому, розумієте? Вони бачать і знають, що ми теж піклуємося про них.
І саме цей центр дає можливість допомогти ЗСУ тим, хто не має грошей на байрактар. Приходите, свого безцінного життя кілька хвилин приділяєте, і ми знаходимо, що ви можете зробити за цей час. Бо разом ми сильні і разом ми переможемо.
Антоніна Тугас, Олександр Данилюк. Новини на Суспільному.